Жінки з медичною освітою з 1 жовтня мають стати на військовий облік, оскільки медичні працівниці автоматично отримують статус військовозобов'язаних, для них можуть обмежити право виїзду за кордон. Що про це думають чернівчани, дивіться далі у сюжеті.
Вже менш ніж за місяць лікарки, медсестри та фармацевтки повинні зареєструватись у територіальних центрах комплектації. У ЗСУ наголошують, це не мобілізація, а лише впорядкування військового обліку. Чернівчани на можливу заборону на виїзд для військовозобов'язаних жінок реагують по-різному.
Певна рівність в цьому є, розумієте, на рахунок цього. Тобто чоловікам зараз заборонено виїзд усім абсолютно. В чому проблема тоді? Якщо вони підлягають, вони є військовозобов'язані, тобто вони є записані в військовій адміністрації, не зареєстровані, їхня особа і так далі, то це буде певна рівність, так як сьогодні феміністки.
Жінки військовозобов'язані не обов'язково повинні служити там. Вони можуть допомагати тут. І якщо в них є діти, вони мають право виїжджати за кордон для оздоровлення дітей.
Якщо чесно, негативно. Ну, тому що я жінка і стикнулася також з такою проблемою, що змушена виїжджати за кордон до чоловіка, бо він там працює. І мені б не хотілося, щоб жінка, яка просто зобов'язана службово, не могла змоги бачитися зі своїм, допустимо, коханим.
Вважаю безглуздо. Думаю, що не настане цей момент, що прийдеться вирішувати, чи можливо жінкам, які військово зобов'язані, виїхати чи не виїжджати. Тому я навіть не думала на цей привід, але вважаю, що це неправильно.
Жінки взагалі мають бути вдома. Вони повинні виїжджати за кордоном, але таких, що вони мають спасати цих солдатів, а не на передову їх посилати.
Ви знаєте, є різні ситуації. Я не можу так судити, там, застерігати. Я якось нейтрально. Я думаю, що я би лишилася в Україні. Я би не покинула Україну, тому що люба допомога, люба, а тим паче медикам.
Якщо ми хочемо, щоб були рівні права в жінок і чоловіків, то відповідно, якщо жінка військовозобов'язана, вона повинна бути на тих самих правах, як і військовозобов'язані чоловіки. Інше питання, що потрібно тоді, можливо, індивідуально підходити до цього питання, якщо в сім'ї і чоловік військовозобов'язаний, а тим більше, що воює на фронті, є діти, можливо, є потреба, наприклад, їхнього відпочинку. Це також важливо в цей час для дітей. Тому тут має бути такий підхід, але взагалі-то, якщо ми рівні, то рівні в усьому.
Наразі у Верховній Раді пояснюють, забороняти виїзд військовозобов'язаним жінкам-медикам не будуть, аж доки лікарі не отримають повістки. Тетяна Никифоряк, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.